Вправа 256. У магазині купили 2 кг 400 г картоплі, 1 кг 140 г моркви, 1 кг 70 г цибулі та 700 г солоних огірків. Чи донесе покупець придбані овочі з магазину додому в пакеті, на якому є маркування, зображене на рисунку 75? Ну що ж, я переніс цей рисуночок 75, ось він. Ми бачимо, що на цьому пакеті показано до 5 кг. Тобто, якщо ми наберемо продуктів більше, ніж 5 кг, то пакет, напевно, все-таки порветься. Отже, щоб зрозуміти, давайте спочатку дізнаємося, яка загальна маса придбаних всіх продуктів. Отже, записуємо перша дія. Нам треба 2 кг 400 грам додати. У нас є ще 1 кг 140 грам. Додати. Ще є у нас 1 кг 70 грам. І у нас є 700 грам. І плюс 700 грам. Це дорівнює. Ну що ж, як можна додавати такий вираз? Ну, перше, можна окремо додавати грами, окремо кілограми, а можна все перетворити в грами і потім додати. Тут по-різному можна робити. І так, і так буде вірно. Ну, спробуємо, напевно, окремо зібрати кілограми, а окремо грами. То ми пишемо, що це можна записати як 2 кілограми, потім до 2 кілограм ми додамо 1 кілограм, і тут у нас є ще 1 кілограм. Далі плюс з першої маси в нас залишається 400 грам. Далі тут ще у нас є 700 грам, ось вона. Ну і тут залишається 140 грам і ще 70 грам. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. 2 плюс 1 і плюс 1. Це буде 4 кілограми. Далі плюс. Тепер дивимося, 400 грам і 700 грам. Це буде 1100 грам плюс 1100 грам. Ну і плюс 140 плюс 70 можна додати 14 плюс 7, це буде у нас 21. Тобто це ще буде 210 грам.
І це дорівнює. Ну що ж, 1100 грам можемо записати як 1000 грам плюс 100 грам. Виділити 1 кілограм. Тобто ми можемо записати, що це 4 кілограми плюс 1000 грам. І плюс залишається ще 100 грам. І плюс 210 грам. І це дорівнює. Так, дивимося. 1000 грам – це 1 кілограм, тобто буде 4 кілограми плюс 1 кілограм. Далі 100 грам плюс 210 грам – це буде 310 грам. Плюс 310 грам. І це дорівнює. Ну, 4 кілограми плюс 1 кілограм – це буде 5 кілограм і 310 грам. Так, ну що ж, ми дізналися, що загальна маса всіх продуктів 5 кг 310 грам. А пакет у нас розрахований до 5 кг. Тобто нас запитують, чи донесе покупець придбані овочі з магазину додому. Ну, він не зможе в цьому пакеті донести, тому що він порветься. Отже, записуємо тоді другу дію. Так, як 5 кг 310 грам у нас більше 5 кілограм, що є на пакеті, то покупець не зможе донести придбані овочі додому в пакеті, розрахованому на масу до 5 кг. Ось так досить довго вийшло, ну але краще, мабуть, так записати. Ну а зараз записуємо відповідь. Отже, чи донесе покупець? Запишемо. Покупець не зможе донести придбані овочі.
Придбані овочі в пакеті. Ну що ж, ось таке практичне завдання. Ви бачите, що тут лише доволі громістко було обчислювати загальну масу овочів. На цьому вправу завершено.